Вітаю вас, шановні пані та панове. В ефірі черговий онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. І наша сьогоднішня тема – форум ініціативи для ветеранів «Психосоціальний аспект». І до нас сьогодні в студію завітали Ольга Горкавчук, керівниця Центру підтримки підприємців «Дія.Бізнес» у Рівному. Доброго ранку.
Доброго.
А також Діана Савенко, регіональна координаторка швейцарсько-українського проєкту «Психічне здоров'я для України». Доброго ранку.
Доброго ранку.
Отож, пані Діано, пані Ольга, розпочнемо. І перше моє запитання, що собою являє форум ініціативи для ветеранів, яка його мета?
Ну, загалом, за ініціативи обласної державної адміністрації виникла така ідея, що дуже багато є різних ініціатив в області. Вони, їх багато, вони різні, але не про всі ми знаємо, не про всі знають ветерани, не про всі знають наші соціальні менеджери. І, відповідно, виникла ідея об'єднати це все, але для того, щоб це все зробити, потрібно проробити таку додаткову попередню роботу та зібрати дані, обробити дані. Ось, і в результаті показати на форумі, презентувати це для громади і зробити великий такий регіональний форум, як в офлайн форматі, так і в онлайн.
Зрозуміло. Пані Ольга, розкажіть детальніше, будь ласка, які заходи включатиме цей форум і яких результатів очікують організатори від його реалізації?
Ну, в першу чергу ми, як наголосила вже пані Діана, будемо збирати інформацію про ті ініціативи, які працюють в регіоні, і будемо намагатися не просто зібрати і надати весь спектр, а сформувати всі ініціативи такою своєрідною дорожньою картою, тому що є різні можливості для ветеранів, про які вони або не знають, або, можливо, не користуються з тих чи інших причин, побоювань. А все має йти насправді в дуже логічному ланцюжку. Якщо ми говоримо, наприклад, що ветеран чи ветеранка отримують психологічну допомогу, і вони можуть тут же дізнатися інформацію про якісь дотичні послуги або для, про послуги для їх родин, то ми будемо відповідно надавати можливість тим же ініціативам, громадським організаціям, комунальним установам, громадам весь спектр послуг в тому ланцюжку, як би вони мали логічно йти одні за одними. Але для того, аби теж зрозуміти, чим користуються на сьогодні ветерани, ветеранки, що користуються попитом, чого не вистачає, ми плануємо теж як проміжний захід провести круглий стіл, в рамках якого запросимо представників, представниць профільних департаментів, громадські організації, волонтерські об'єднання і, власне, самих ветеранів і ветеранок для того, аби зробити цю дорожню карту максимально деталізованою та практичною. Після чого ця вся інформація буде опрацьована, оцифрована, буде розміщена як на сайті обласної державної адміністрації, так і на сайтах громад. І так само плануємо виготовлення таких інформаційних матеріалів, які будуть поширені в тому числі і до громад, і до громадських організацій, і до центру зайнятості, до ЦНАПу, Тобто до всіх інституцій, де можуть мати місце можливості для ветеранів-ветеранок.
І як громадським організаціям і ветеранам взяти, власне, участь у цьому форумі, як зареєструватися, як, можливо, дізнатися якусь додаткову інформацію?
Буде кілька етапів у нас. Буквально сьогодні з'явиться анонс для громадських організацій, громадських ініціатив, де ми збиратимемо інформацію через форму, яка буде дуже простою, нескладною для того, аби зрозуміти, яка організація чи тип установи, який тип послуг вони надають ветеранам, ветеранкам, якісь контактні дані, інформація про них в соціальних мережах або на сайті та контактна особа. Після чого ми будемо проводити в середині вересня круглий стіл і будуть запрошені частина з них, принаймні, волонтерські об'єднання, волонтерські штаби, ветеранські об'єднання і так далі, і так далі. Після чого буде наступний етап уже анонсування для участі в форумі, і там ми очікуємо, що тридцять відсотків представників громад у нас будуть присутні, тридцять відсотків представників громадянського суспільства і органів влади, і, відповідно, тридцять відсотків саме наша ключова цільова аудиторія – це ветерани та ветеранки.
Зрозуміло, в принципі, мені все зрозуміло, але, можливо, пані Діано ще щось додасте, користуючись нагодою, можливо, запросите.
Так, насправді запрошуємо різних представників. Не думайте про те, що у вас маленька ініціатива або, можливо, вона не дуже підходить. Якщо ви працюєте в нашій області, допомагаєте ветеранам в соціальній сфері, в психологічній сфері, доєднуйтесь до нашої ініціативи, приходьте на форум, будемо об'єднуватися разом і будемо разом корисними.
Зрозуміло, дуже дякую. Нагадаю нашим глядачам, що це був онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. Ми говорили про форум ініціативи для ветеранів «Психосоціальний аспект», який відбудеться на Рівненщині. І нашими сьогоднішніми спікерками були Ольга Горковчук, керівниця Центру підтримки підприємців «Дія.Бізнес» у Рівному. Дякую, пані Ольго. А також Діана Савенко, регіональна координаторка швейцарсько-українського проєкту «Психічне здоров'я для України». Дякую, пані Діано. Також хочу подякувати Любові Глух, яка здійснила переклад жестовою мовою. Всім же глядачам дякую за увагу. До побачення, до нових зустрічей.